Коли я переїхала на Черкащину, мені всі казали, що вирощувати редиску тут, в цих ґрунтах, та тут ніхто ніколи не вирощував редиску, і у вас не вийде. Що вирощувати редиску в кінці червня, на початку липня, та ніхто це не робить, і у вас не вийде. І що я вам хочу сказати, кінець червня, початок липня, маю редиску на Черкащині, у цих ґрунтах піщаних, і подивіться, маю досить гарний врожай. Загалом я дуже полюбляю редиску, вона дуже корисна, особливо для печінки. Всі ми знаємо, що наша печінка є фільтром для всіляких токсинів. І тому я обожнюю їсти продукти, які допомагають її роботі. А ще я переконалася, що ніколи не варто дослухатись до чиєїсь думки, якщо не спробувати зробити те, що ти хочеш. Я люблю редиску, люблю її висаджувати, люблю її їсти, і в мене все вийшло, не дивлячись на те, що всі мені казали, що такого не буде. Тому, любі друзі, завжди слухайте себе, свою інтуїцію, пробуйте і отримуйте гарні результати, як і я їх отримую ось на прикладі редиски. А я вам всім бажаю смачного, підписуйтесь на канал, тут все про життя переселенців на Черкащині.